Шокуючі новини мобілізації. Міністр освіти хоче відправляти студентів з університету відразу на фронт, якщо вони прогулюють пари. Тепер в новому році без присяги і обов'язкового проходження базової військової підготовки студенти будуть негайно відраховані. І за ними буде встановлене стеження, бо Міністерство оборони вводить чекін мобілізованого, систему, яка буде слідкувати за тобою від момента отримання повістки до призиву на службу. Жінок також залучать до оборони. Постановою Верховної Ради передбачається військовий облік жінок з медичними спеціальностями. Це не лише лікарі, а й фармацевти, медсестри, стоматологи і навіть психологи. Ці категорії вносять до списку військовозобов'язаних, навіть якщо жінка за професією не влаштована. І це в той час, коли молоді прокурори тридцяти років роблять собі фейкові інвалідності, оформлюють пенсії і живуть своє краще життя в Швеції. Інформації багато, тож підписуйся на наш телеграм-канал, бо там її ще більше. А ми зараз розберемося з вище сказаним.
У Міністерстві освіти прогнозують відрахування достатньо великої кількості студентів чоловічої статі.
Заступник міністра освіти Михайло Винницький озвучив цифру, яка змусила занепокоїтись багатьох. У вишах наразі навчається близько двохсот тисяч чоловіків, чия реальна мотивація до навчання викликає обґрунтовані сумніви у державних органів. Коли мобілізація пішла якось не так, то влада зрозуміла, що зараз в університетах дуже багато тих, хто отримує освіту не тільки заради галочки, а для того, щоб його обійшла стороною ось ця сама мобілізація. Що ж тут говорити, я знаю як мінімум чотирьох таких пасажирів. Але, судячи по всьому, їх доля залишиться незмінна, навіть не дивлячись на жорстоку реальність та вимоги держави. Бо виглядає вона так: якщо тобі від сімнадцяти до двадцяти двох років, або ти здобуваєш першу вищу освіту і ходиш на пари та здаєш успішну сесію, то тебе ніхто не троне. Хоча...
З українських вишів відрахували близько двадцяти трьох тисяч студентів-чоловіків. Частину через фіктивне навчання, частину через порушення академічної доброчесності.
Міністерство освіти порахувало, що до повномасштабного вторгнення чоловіки віком двадцять п'ять плюс, які вступали в університет для здобуття вищої освіти, було мінімум. Після ж двадцять четвертого лютого в універи пішли сотні тисяч людей, які в моменті вирішили здобувати другу, третю або навіть п'яту вищу освіту. Як то кажуть, переобулись у повітрі, але ж звідки взялось таке бажання? Ну, оптимісти скажуть, що таким чином люди готуються до нових викликів, які з'являться після закінчення агресії. Вони збираються відбудовувати країну, а в реальності все це робиться заради банальної довідки. Довідки, яка по факту оберігає від Т Ц К, та мобілізації. Все заради папірця, яке збереже життя.
Дізнався про відрахування.
Відрахування аргументовано тим, що я порушив правила та умови вступу до університету.
Отже, у вишах наразі навчається близько двохсот тисяч чоловіків, чия мотивація до навчання викликає сумніви. І з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для виявлення таких сумнівних студентів влада вводить академічний контроль. Тепер від студента будуть вимагати відвідування занять, а також особисто складати іспит, причому успішно. У кого пропуски або невдача на екзамені, той буде відрахований з усіма виходячими наслідками. І ці наслідки, скоріш за все, будуть чекати його з повісткою вже біля дверей універу. І у мене, як колишнього студента, а зараз вчителя і просто громадянина, в зв'язку з цим пару питань, бо нам чітко треба зрозуміти, як зробити так, щоб були.
Мухи отдельно, котлеты отдельно.
Почнемо з того, що студент може бути відсутній на парах по різним причинам, особливо зараз, коли у тебе на дворі літають ракети і мопеди. Тому відвідування – це просто маніпуляція, бо результат навчання, саме навчання, а не відвідування, перевіряється іспитами. Я особисто міг не ходити на деякі предмети і, маючи одні енки, здавати екзамен на відмінно, бо сам готувався. Але ж питання не в цьому, а як завжди в тому.
А скільки ж ми вам е, винні?
Бо це працює так. Якийсь дядя сам або через когось знаходить вихід на універ, платить гроші, його зараховують, і він підтримує своє навчання не результатами, а бабками. І такі от чебрики були завжди, особливо на історичних факультетах. Але тепер із-за них можуть постраждати і звичайні хлопці. Бо дивіться, у нас нема нормальної системи, яка б моніторила відвідування. Електронний журнал? Ну, є в деяких універах, але в основному це простий, який веде староста, і це просто сміх. Бо після таких новин, скоріш за все, у канцелярських магазинах уже закінчився запас коректорів та тих самих журналів. І хіба у ректора чи декана нема доступу до того, щоб навіть в електронному журналі щось виправити? Звичайно, є. Бо в Україні те, що написане пером, можна замазати коректором, а все, що дотично іспитів, от мені цікаво. Це на кожному предметі тепер буде сидіти ТЦКшник чи якась людинка від Міністерства освіти, що буде перевіряти все це дійство. А ви уявляєте, скільки предметів та скільки екзаменів?
Сколько?
Тридцять шесть.
І з цього всього мені ясно тільки одне. Дядям тепер треба готувати, бо тепер сумнівним треба буде платити вдвічі, а то й втричі більше. А це значить, що нарешті наші декани, ректори і професура порівняються по статкам з прокурорами. Бо в той час, коли Міністерство освіти буде виганяти звичайних пацанів в окоп або на пошук роботи в Польщі, бо молодому, недосвідченому хлопцю знайти працю в дев'ятнадцять років з двадцятьма роками стажу в Україні буде складно. І тоді, коли він поїде за кордон, з нього буде сміятись. Сміятись ось цей тіп.
Знайомтесь, це ошуївше створіння Дмитро Козак. Димасик – колишній прокурор Миколаївської області, і йому тридцять один рік.
Яй-яй-яй-яй, такий молодець, а вже
Пенсіонер. І так, це зараз скрін з нашого телеграму, заходьте, там насправді весело. Пенсіонер? Так, бо за законом прокурор в Україні може отримувати пенсію, якщо має десять років стажу та інвалідність. А нашому прокурору намутити собі інвалідність, раз плюнути, хабарниця Крупа, яку, до речі, відпустили, не дасть збрехати. Ось Дімон і намутив собі інвалідність, а з нею через суд прокурорську пенсію у сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Минулого року він звалив у Швецію, де живе своє найкраще життя, регулярно отримуючи на картку цю підвищену прокурорську пенсію. Ну і ясно, що серед прокурорів та силовиків, таких як цей Дімасик, тисячі, але їм служити не з руки. Служити будуть ті, хто не назбирає гроші, щоб перекрити енки та іспити, і ті, кого відрахують заради кількості якогось чергового звіту. І їм держава вже придумала ланцюг.
Міністерство оборони запускає нову систему цифрового стеження за військовозобов'язаними від отримання повістки до прибуття на службу.
Поки у нас від мобілізації звільнені посадовці, зокрема депутати, судді, дипломати, деякі держслужбовці та чиновники, на звичайну людину по факту надівають ошийник. Бо Міністерство оборони запускає нову систему цифрового стеження за військовозобов'язаним від отримання повістки до прибуття на службу. Вона буде називатись «Чек-ін мобілізованого». Звучить класно, та й на словах ця ініціатива направлена на те, щоб уникнути С З Ч. Але по факту, тепер кожен українець, який не виїхав, буде вважатись готовим до служби і затягнутий кайданами для відправлення в окоп. Бо це зараз система в себе включає по факту контроль військово-облікових документів на всіх етапах. Але уявіть, що якщо всі твої карточки, твої документи, права будуть прив'язані до однієї системи, а у Т Ц К вже є доступ до різних реєстрів. І де ж ти тоді будеш ховатись?
Також хочу підкреслити те, що вона є обов'язкова для всіх, і якщо студенти за якимись принципами, наприклад, не можуть скласти іспит чи склали його на незадовільно, якщо вони відмовляються е, прийняти військову присягу, вони не зможуть в майбутньому проходити навчання в вищих навчальних закладах.
Напевно, фраза про те, що кожен українець тепер по факту вважається готовим до окопу, тебе трохи вразила. Але бачиш як? Заступник міністра оборони каже, що якщо хтось не здасть іспит з військової підготовки або не дасть присягу, то він вільний, він відрахований. А що в такому разі робити звичайному відрахованому студенту? Йти на роботу. І з однієї сторони можна подумати, що влада хоче таким чином хоч якось дати трактористів у села. Але навіщо нам молодь, яка може вчинити революцію? Насправді це виглядає так, ніби сама держава прямим текстом каже молоді, що якщо їй щось не подобається, то...
Без мобілізації жінок нас чекає повна окупація і вся країна буде в.
Мобілізація жінок – це питання в останній час піднімається все частіше. Особливо гостро воно стоїть у медиків, які по факту повинні стояти на обліку. Раніше уряд ухвалив постанову про автоматичну реєстрацію жінок з медичною або фармацевтичною освітою у військовому реєстрі. Відтепер їх ставитимуть на облік без необхідності особистої присутності. Тобто жінкам з медичною освітою без різниці, чи працювала вона, чи працює в цій сфері, навіть іти нікуди не треба. Її і так поставлять, добре, що не... <clears throat> Але є і гарна новина, бо жінкам все ще можна перетинати кордон, навіть будучи на обліці. Так, деякі з них бояться це робити, але ж все ж таки подивіться, яка у нас гарна країна, подивіться, які чудові ініціативи проводить наша влада, і уявіть тоді, скільки ця лафа, яка у світі зоветься свободою, продовжиться. Ну що ж, збирайте гроші, щоб закрити енки, а то будете платити податки з військової зарплати на життя прокурора в Швеції. А у мене на цьому все. Адіос, амігос. Якщо сподобалось тобі це відео, ділись їм з друзями та ставай спонсором каналу. Мені не платить не Київ, не Москва. А канал живе за рахунок переглядів та спонсорів, а також ваших донатів, які можна зробити через функцію «Супердякую» під відео. Дякую. На цьому все. На добраніч.